Воно вибухнуло, ми були там. Е, Жінка сразу сказала, «Дід- дітей завалило, бистро. Я біг сюди, чуть не згоріли в гаражі. Якби я не прибіг, одна хвилина і дітей би п'ятьох не було. Уроди!
Ходіть, я покажу, де діти е, остались живі.
Давайте. О, Боже.
Це в мене підвал, тут е, діти всередині ховалися. Я його зробив так, як бомбоубіжище. Я знав, е, що треба на всяку.
І воно почало горіти, а діти були внизу.
Почало горіти, заблокувало двері геть усі. Ломи погнув, а не можна було, поки між пожарники не приїхали. Діти там горіли.
Боже.
Мене контужило. Я лежав на цій кроваті, мене отак от сюди. Сюди. Осколок. Я покажу.
Це осколок міни?
Да, да.
І це потрапило в вас, да?
Да, вон.
Зараз вирва, там був гараж, і стояла моя машина в подвір'ї, а батькова та, що розчавлена, була у гаражі. І <laughs> оцею волною так його все порозкидало. Да.
І воно долетіло через будинок, да?
Да, да, через будинок сюди прилетіло. Там на будинку навіть плити бетонні метрові, вони там, ну, вони важкі, вони там по двісті кілограм, вони на будинку лежать. Там жили, ну, жила пожила жінка і два сини. То син двохсотий, один в реанімації, і вона там, вона в неї була зломана нога. Старший син, який за ними дивився, то загинув, да.
Загинув.
Пролетів фугас. От пройшло, прошило холодильника.
Угу.
От пройшло, тут диван був розложений, е, прошило от, ну, по дивану з тої сторони.
А був хтось на дивані в той час?
Да, дитина три роки ножки е, відірвало, ну там стопи.
Щось залишилось від вашого будинку? Що ви зараз будете робити? Будете виїжджати з міста?
Обращаюсь до натовців. Закрийте небо. З мене трудно сльози взяти. Ну це вже я не можу.